Розпочався Різдвяний піст за новим церковним календарем. Починається раніше, на 13 днів раніше, ніж було минулого року, 15 листопада. Різдвяний піст – це один із чотирьох багатоденних постів. Він готує вірян до одного з найсвітліших зимових свят – Різдва. І цього року піст розпочинається сьогодні, 15 листопада, закінчиться 24 грудня, триває 40 днів, називають ще його Пилипівка. І Різдво за новим стилем випадає на 25 грудня. Тому налаштовуємо себе на світле свято Різдва. Хто постить, постіть. І сподіваємося, що більшість наших глядачів цього року таки святкуватиме Різдво з усім цивілізованим світом, а не як із москалями. Це була остання інформація на сьогодні. Дякую всім, хто нас дивилися. Коментуйте по завершенню відео, по завершенню нашого етеру. І завтра о 19 годині зустрінемося в цій студії, щоб помануфактурити. Па-па!